Стрибай, стрибай. Поїхали!
Цікаво, а ви знаєте, що студент, який написав вчителю у час ночі, виглядає саме так?
А ви знаєте, що ситуація, коли викладач не почула питання студента, виглядає так?
А?
10!
9.
10, да!
9 чи 10?
10!
10.
Да!
А ви знаєте, що самі веселі заняття в коледжі були з математики? Ніколи не думав, що математика така цікава.
А ви знаєте, що в гуртожитку студентське життя набагато веселіше?
Ви знаєте, що перед початком першої пари вам потрібно не забути вимкнути мікрофона, бо хтось може почути, як ви дивитеся TikTok.
То, Артур, скажи, будь ласка, якою стала Франція за цією конституцією?
Баніхоп.